Була спокуса протягом цієї літургії обдивлятися цю церкву, прекрасна церква, яку збудували, як казав отець Войтех за 15 років, а точніше за перших 5. Прекрасна чудова церква. І добре на початку, що на початку літургії ми почули хронологію будівництва, робіт, які було виконано в цій церкві. Але слово, котре ми почули від Господа Бога, взива нас до спонукає нас подумати про ще одну справу, котра робилася тут, за ці 15 років. І, очевидно, її складніше описати, ймовірно, складніше її зафіксувати, але ця справа є, є важливішою. Ця робота, яку Господь Бог виконує у вас. У Тобі. Особисто в кожному з вас, і також між вами, формуючи з вас спільноту. Ця церква побудована виключно для того, щоб нас підводити, відкривати нам роботу, яку виконує Господь Бог. І якби ви чинили опір Богу і не піддавалися під Його дію, то будувати цю церкву було б безглуздо. Розумію, що це звучить сильно, але так говорить слово. Маємо таке слово. Подивіться, Ісус каже Самарянці, що насправді саме місце не має значення. Неважливо, чи ви будете поклонятися Богу в Єрусалимі, де стояв найкрасивіший храм, побудований Соломоном? А за часів Ісуса, це вже був третій храм, відбудований іродом великим, фантастичний, прекрасний. Одне чудес світу. Ісус каже, неважливо чи там, і байдуже чи на тій горі, котра була поруч, де Ісус розмовляв з самарянкою, важливо якою якою є людина, що поклоняється Богу, і робить робиться в дусі та в правді. Бо якщо ця людина, котра прийшла поклонятися Богу, не живе в дусі та в правді, жодне місце їй не допоможе. І окрім того, Господь Бог не чекає від неї поклоніння. Ми чули, отець шукає, отець шукає тих, хто поклоняється йому в дусі. Та в правді. Це про кожного з нас. Богу поклоняється, людина в правді. Якщо стоїть в правді, це біблійне бачення правди. Воно відрізняється від нашого. Нас виховували не згідно біблійної культури, а грецької та римської. нам здається, що правдивість це ознаки речення. Наприклад, ви побудували гарну церкву, правда? І погада сьогодні дуже гарна. Це теж правда. Так? То є ми розуміємо правду. Завдяки тій культурі, в якій виросли, а Біблія говорить, що не речення правдиве, а людина правдива. тому Ісус каже, я є правда, каже Він Пилату: кожен хто від правди слухає мого голосу. Зверніть увагу: Ісус не говорить, той, хто говорить правду, є в порядку, але той, хто від істини, то від правди. іноді ми використовуємо таке значення правди, але дуже рідко, Можемо наприклад, інколи сказати, наприклад, хтось є справжнім лікарем, або говоримо про когось, дай Боже, що він є справжній священник? Часом мовимо іноді про когось що він є справжнім другом. Горе нам, якщо когось називаємо фальшивим другом. Отже, правда, це риса людини і протилежністю правди є не сказати якусь брехню, але жити подвійним життям. Коли ведеш подвійне життя. І, І то, наприклад, ту, тут ви одні, а, в а вдома інші. Або тут ви одні, а, а на своїй роботі інші. Бог шукає правдивих шанувальників. Якщо про це більше подумати, можна собі поставити такі питання. Гаразд, цей будинок освячений, освячений Богу. А мій будинок, моя квартира. Цей стіл буде належати Богові. А у вас вдома для кого призначені столи? Незабаром поставимо тут чашу. І, і свідомо будемо розуміти: та чаша належить Богу. А посуд у ваших домівках. Таких запитань може бути багато. Розумієте? Але перше про що Ісус запитує: чи будете поклонятися Богові в правді? І це відноситься до кожного з нас, кожної людини. Це питання стосується кожного з вас? і тим часом святий Павло пише неймовірний текст, прекрасний текст послання до Ефесян. На його основі можна провести цілі реколекції, Павло пише про те, що Бог робить між вами, не тільки те, що він робить у кожному з вас, що Святий Дух робить нас справжніми, але описує роботу, яку Святий Дух виконує між нами. Павло використовує тут два символи: один місто, а місто, а інший дім. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Отож слово співгорожани відноситься до образу міста, є грецьке слово політай, тобто громадяни, що проживають в місті. Місто грецькою мовою називається поліс. І слово поліс означало щось важливе, структуру цього міста, конституцію цього міста. А саме грецькі міста, які називалися поліс, всередині мали три групи громадян. Були такі, що називали себе політай, громадяни були й ті, хто називав себе ксеной, що означає чужинець чужинці. Звідси походить наше слово ксенофобія, яке іноді вживаємо. Тобто були чужі люди, які приїздили до цього міста, і вони були чужинцями, тому що вони там не народилися. була теж третя група, яку називали дульой, тобто раби кожен поліс був населений цими трьома групами людей: громадянами, чужинцями та рабами, зрозуміло, що тільки громадяни вирішували все, що відбувалося в місті. тим чи жителі цього міста оголосять війну чи вкладуть мир, з ким будуть торгувати, яким богам поклонятися. Це було спільне рішення міста, але ухвалене лише громадянами, чужинці, оскільки не народилися там, не мали права голосу. Вони могли користуватися привілеями життя в цьому місті, могли в ньому розбагатіти, могли в ньому працювати, але нічого не вирішували щодо цього міста. Ну і раби це була група, котрі абсолютно нічого було сказати. Вони були прирівняні до власності громадян цього міста Я розповідаю це не для того, щоб прочитати лекцію про стародавню культуру, але щоб ми розуміли, про що нам пише святий Павло. Ви не чужинці, ви не прийшли звідкись? Ви ті люди, хто тут народився. І ви усі є громадянами цього міста, тобто цієї парафії, цієї помісної церкви. Ви всі є громадянами. це означає, що ви усі разом берете на себе відповідальність за це місто, за цю громаду. Берете співвідповідальність. Серед вас не може бути нікого, хто живе тут як раб. Хоче і не хоче. Боїться. Ти не можеш бути тут рабом. І не можеш бути тим, хто почувається чужинцем. Ні. Це місце, за яке ти несеш відповідальність, це спільнота, за яку маєш відповідальність. Безумовно, коли будується церква, є простір співвідповідальності. Це справді вимагає великої активності від кожного. Хто хоче бути тут. Кожен звичайно якось долучається працею, молитвою, грошима. Це зрозуміло. Це етап, ви пройшли. Тепер лишається те, що називається формування спільноти, будівництвом церкви з великої літери «Ц». Запам'ятайте, ви не чужинці. Ви всі тут народилися. Це зона вашої відповідальності. Та спільне прийняття рішень перед Святим Духом та разом з ним. Це не означає, що я тут проголосив загальну демократію та скасував владу пароха, щоб це було зрозуміло. Церква це спільнота, яка є внутрішньо упорядкована. Але це не означає, що владу має парох. ви маєте мовчати і він не повинен вас слухати. Вислухати. Це був перший символ. А другий ще прекрасніший. Павло говорить: ви вже не приходьки, а домашні для Бога. гадаю, коли ми читаємо наш переклад, то не зовсім розуміємо про що мова. Павло написав цей текст грецькою мовою. там є таке слово приходьки. А на грецькій – паройкої. Думаю, що звідти і походить слово парафіяни. Паройкої. Це грецьке слово складається з двох: пара і ойкос. Пара означає близько, а ойкос означає дім. Тобто хтось, хто живе біля мого дому. Паройкої, ті, хто живуть неподалік від мого дому. Отож, перше значення цього рецького слова сусіди. Сусіди. Отже, Павло каже: Ви більше не сусіди, ви домашні. Відчуваєте різницю у відносинах? Можемо бути сусідами. Загалом ми не й такі вже, й близькі сусіди. Чув до вас ближче? До сусіда йдеш, коли солі немає, чи не так? Або якщо хочеш залишити дитину на 15 хвилин. Та навіть за найкращих сусідських відносин сусід не є членом сім'ї. Найкращий сусід, з яким можна зустрітися, наприклад, і гарно посидіти біля мангала. Це це дуже добре. Але потім ми розходимось, і кожен йде до свого дому. Павло говорить недостатньо бути сусідами. замало цього мало. Вам потрібно знайти себе в цих відносинах. Що ви є домашніми бога. Гаразд, кожен з вас десь живе і в такий спосіб появляються сусіди. А що робить Бог? Бог будує один дім, якому хоче мати всіх вас як своїх дітей. Хоче, щоб ви були сестрами і братами, Господь Бог робить тут це вже 15 років. Чи є результат? Гадаю, ви це знаєте краще навіть ніж парох. І, звичайно, ви краще знаєте за мене. Ким ви є один для одного? Чи ви є добрими сусідами? Чи ви підкорилися Богові? Котрий хоче з вас створити сім'ю, сестер і братів, які між вами відносини? Це і є та Божа справа, що триває тут 15 років. І слово, яке ми чули, запитує вас, якою мірою ви піддаєтесь цій Божій справі. На завершення цих роздумів маю гарне побажання, щоб Богу вдалося це здійснити так добре, як вам вдалося це зробити з цією церквою. Хай Богу це вдасться. Звичайно, Господь Бог є всемогутній, але людина має вільну волю. Цим людина відрізняється від каменю. Бетону. Береш, ставиш, ти хочеш, і все з людиною так не вийде. Людина має вільну волю. І в цій свободі людина або будує храм, піддається Божій справі, входить в дім, який Бог будує, сім'ю, яку Бог формує, або ні. Може сказати ні, завжди може сказати ні? Скільки разів будете приходити до цієї прекрасної церкви, хай кожного разу вам пригадується це сьогоднішнє слово Боже. Тобто завжди почуйте питання, чи я тут є в дусі та правді? І чи всі, ті, хто є поруч, це мої сестри і брати, чи просто мої сусіди. І чи це є та спільнота, за яку хочу нести відповідальність? Чи хочу спільно приймати рішення? Не хочу бути чужинцем і однозначно не хочу бути рабом. Гаразд, хай ці питання вам завжди пригадуються, коли будете заходити в цю церкву? Амінь. Кохані мир вам. Вірю, що Бог дає нам поживу для роздумів. І зараз прошу вас, станьте в правді і дайте відповідь. Чи відчуваєте себе як вдома, у своїх храмах, церквах, чи знаєте тих людей, які стоять поруч з вами? Чи знаєте їхні переживання, проблеми, чи є ці люди для вас дійсно братами та сестрами? Якщо ні, то як збираєтесь це виправити? Напишіться в коментарях, підтримуйте наш з вами канал Молитвою. І хай Господня любов перебуває поміж вами.